Hello, boys and girls! Сьогодні ми вивчимо тему My House – мій будинок і дізнаємось, з яких частин він складається і які кімнати є в ньому. Слухаємо і повторюємо. Будинок – house. Вітальня – living room. Спальня – bedroom. Ванна кімната – bathroom. Дитяча кімната – children's room. Кухня – kitchen. Їдальня – dining room. Кабінет – study. Коридор – hall. Балкон – balcony. Горище – attic. Підвал – cellar. Гараж – garage. Дах – roof. Димохід – chimney. Подвір'я – yard. Клумба – flower bed. Сад – garden. А зараз назви кімнати в будинку. Rooms in a house. Яка це кімната? What is this room? Спальня – bedroom. Яка це кімната? What is this room? Ванна кімната – bathroom. Яка це кімната? What is this room? Вітальня – living room. Яка це кімната? What is this room? Кухня – kitchen. Good job! Чудова робота! А зараз давайте розглянемо будинок та його частини. Будинок – house. Дах – roof. Вікно – window. Підлога – floor. Стіна – wall. Двері – door. Назви, до якої кімнати належать види меблів. Ліжко у якій кімнаті стоїть? У спальні – bedroom. Пральна машина у якій кімнаті стоїть? Ванна кімната – bathroom. Холодильник у якій кімнаті стоїть? Кухня – kitchen. Крісло у якій кімнаті стоїть? Вітальня – living room. Плита у якій кімнаті стоїть? Кухня – kitchen. Молодці! Давайте послухаємо пісню про кімнати.
Knock, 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 it's the bedroom. Knock, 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 it's the bathroom. Knock, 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 it's the kitchen. Knock, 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 it's the living room. Knock, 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 it's the attic. Welcome to my house. Welcome to my house.
Knock, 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 it's the bedroom. Knock, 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 it's the bathroom. Knock, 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 it's the kitchen. Knock, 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 it's the living room. Knock, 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 it's the attic. Welcome to my house. Welcome to my house.
Які ви молодці! Thank you. Goodbye.